Дізнатися більше про життя та діяльність видатного духовного, культурно-політичного діяча ХХ століття Андрея Шептицького мали можливість жителі селища Козлів на Тернопільщині. Тут двадцять першого вересня на парафії Вознесіння Господнього провели захід задля популяризації видатної постаті митрополита. Доповідачі розповіли про життєвий шлях Андрея Шептицького, а молодь презентувала виставу та фільм.
Цього року на рівні держави і церкви є проголошено рік митрополита Андрея Шептицького. Ми відзначаємо сто шістдесят років від дня його народження. На сьогоднішній день він ще є для нас не допізнаний, не вивчений. І для того, щоб краще його пізнати, дуже багато є заплановано різних заходів. Один з них – це є популяризація у формі презентації.
Сьогодні ми маємо захід у нашому Козлівському протопресвітеріаті, деканаті. Цей захід – це є популяризація його беатифікаційного процесу, його святості, його життя, його праці, його трудів, його служіння для добра Церкви Христової.
З благословення митрополита Теодора я розробив презентацію про Шептицького у слайдах, в картинах, де пробую розказати про його життєвий шлях, про його здобутки, про його приклад, бо на нього дійсно ми маємо всі взоруватися.
Після доповіді отця Митра та народний депутат України Іван Чайківський розповів про вклад Андрея Шептицького у розвиток підприємницької діяльності України.
Він розумів, що українське селянство, міщанство, вони були надзвичайно бідними, що їм треба давати освіту, давати знання, щоб українець міг розвиватися, міг заробляти більше, ставати багатшим, от, і тим виходити з тої, з тої бідної кризи. На той момент не було країни, ми мали, були українці, але ми жили під окупацією. І це було дуже велике якраз формувати, вчити людей, давати їм можливості, давати їм інструменти, щоб вони заробляли більше і формувалися, і могли далі впроводити, скажімо, реформи і будувати свою країну.
Перший заступник голови Тернопільської облради Володимир Болєщук розповів про державну діяльність митрополита, а також презентував перевидання книги Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату».
Спільно з громадським рухом «Зарваницька ініціатива» ми перевидали його працю, його послання, його декрет «Як будувати рідну хату». Власне, їздимо по громадах, от, по деканатах, в бібліотеках презентуємо, в навчальних закладах для того, для того, щоб ширше коло осіб, наших людей, українців, змогли пізнати глибше величну постать Андрея Шептицького. Цей декрет, це послання «Як будувати рідну хату» повинен стати для нас, для українців, дороговказом для того, як все ж таки будувати свою рідну хату, рідну державу Україну.
Діти Марійської і вівтарної дружини парафії Вознесіння Господнього показали виставу про життя Андрея Шептицького, а українська молодь Христова представила фільм. На завершення заходу запалили лампадку пам'яті та відслужили панахиду за упокій митрополита.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.